Віталій Баталій Шахів, Рая проти Гіванг. США, рейтинг дві тисячі сімдесят шість. Зразу бе чотири. Ну, опять тут. Ну да, я ж типа кінь де сім не пішов, в принципі. І тут проблема, що він зразу починає щось тут своє. Ну, ми тут тоді своє починаємо. Ну, ти не рокернувся. Рокернись, будь ласочка. Щоб я розумів, що робити в цій позиції. Так. Хочеш забрати в мене слона, да? Ну да. Хороший маневр. Хороший маневр, да. Ну, віддаю тобі тут уже все. І біжу в атаку швиденько. А ти в три нулі пішов. Монстр якийсь староіндійський проти мене. Не знаю, куди це все йде, кудись воно йде. Відкриємо тут щось. Щось.
Підвисає, до речі, тут у нього конструкція ця. Ну, не знаю. Складно це все. М-м-м. Що я придумав собі? Йому тут шахом. Тьфу, блін. Так, у нього взагалі матеріалу більше. Це погано. Угу. Якась провокація, не, не потрібна вона нам. Не хочу поки що сюди повертати кобилу. Угу. Шах якийсь тут у нього є.
Так, хід. Що? Не знаю, треба крутити тут цю позицію. Складно. Програв. Ну, суперник щось дуже багато знає. Староіндійці. сімдесят дев'ять на шістдесят дев'ять. Швидко грав. Молодець. Ну, він не рекорнувся, якби я вже почав еф п'ять. Це еф чотири це зарано, звісно. Ну. Він розміняв важливого слона. Це він молодець. Пішов три нулі, да. І моя атака, я, атака якби вже нікуди не йде. Ну, я скинув пішака, щоб отримати хоч якісь поля для своїх фігур. Навіть, здавалося б, якийсь матеріальчик я відіграв, але якийсь еф сім, якийсь шанс був, але невеликий. Якби нічого особливого. Тут щось було, якось кінь це чотири, ну мені якось тут кінь коні підвисало. Ага, ми її вигравали щось, да? Чи якийсь вічний шах. Оце прикол. Не знаю такого приколу, буду знати. Оцей кінь все тримає, а цей кінь шахує просто. Вічний шах, да. Ну, цікава конструкція. Треба, значить, вирішувати тактику на вічні шахи.
Складно було щось придумати. Да, ні разу він мені не дав такої хорошої можливості для атаки. Ну, об'єктивно кажучи. І все.